Мої шанування. Я зараз буду робити ручку, ви можете подивитись, але перед цим бажано підписатися, це ж не тяжко. З Китаю замовив фурнітуру, але з цього всього для початку нам буде потрібно тільки ось ці дві втулки, інше пакуємо назад. Основою майбутньої ручки буде слугувати ось такий морений дуб. Тому робимо розмітку, відрізаємо, робимо отвори. На звичайний суперклей садимо ці втулки, щоб вони сиділи там без лишніх рухів. Щоб проточити в токарному дані заготовки, потрібна основа. Використовувати будемо ось такий дріт шість міліметрів, з однієї сторони є втулка, з іншої нарізана різьба з подовженою гайкою. Таким чином воно все виглядає. Звичайно, можна замовити з Китаю цанговий патрон і всі ці проблеми зникнуть, але коли треба зробити одну чи дві ручки, то воно якось невигідно. Переходимо до токарного, зажимаємо в патроні, піджимаю задньою бабкою і вперед. Морений дуб дуже крихкий, тому потрібно точити дуже обережно. Дані втулки мають діаметр і задають певний нуль, а саму заготовку ми робимо трошки випуклою. Без шліфування ніяк, а іншу частину робимо таким же чином.
На одній із частин випалюємо на лазері ось таке гравіювання. Беремо звичайний суперклей та наносимо на нашу заготовку. І робимо це декілька разів. Коли клей затвердів, переходимо до шліфування.
A B C D E F G.
В кінці беремо звичайну полірувальну пасту і доводимо все до блиску.
A B C D E F G.
За допомогою ось таких приспособ приводимо збірку. Маємо готову дерев'яну ручку, зроблену своїми руками з мореного дуба.